Півметровий Лінкольн і п'ятисантиметровий Наполеон. Погруддя різних розмірів і історичних постатей всіх часів і народів. Екс-міліціонер колекціонує не тільки бюсти відомих особистостей, але й маловідомі факти з їх життя. Скільки погрудь у кабінеті чоловіка і який бюст він розшукує вже десяток років, дізнавалась Анастасія Ячкалова.
Його робочий день починається з того, що він спілкується з Марксом, Фрейдом, Франко і Єсеніним. Іван Мотринець – генерал, колишній начальник обласної міліції. Зараз він працює адвокатом, водночас пише вірші та повісті. В його кабінеті більш ніж 120 бюстів відомих історій діячів.
Шолохов, Лермонтов, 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 Горький, Іван Франко.
Тут Бандера і Ленін стоять на одній поличці, поруч з ними Гітлер, Наполеон та Сталін. Тут кожен бюст має свою історію так само, як і ці персони. Перший бюст він знайшов випадково в закинутій кімнаті офісу, натрапив на Леніна. Потім більш ніж 15 років Мотринець знаходив бюсти на ринках, смітниках та горищах. Його друзі і колеги вже точно знають, що дарувати генералу та які привозити сувеніри.
З Греції привезли, з Італії привезли, ну майже з всіх країн, з Росії привезли, з Прибалтики привезли.
Але один бюст Іван Мотринець шукає вже багато років. Свій власний. Його зробили ще тоді начальнику карного розшуку і віддали в картинну галерею. Погруддя колекціонеру подорожувало Україною, потім його загубили.
Сьогодні я шукаю, де той бюст, сказали, десь в підвалах валяється. Тому я дістаю на ринках, на базарах, в магазинах, на смітниках, збираю і відновляю їх життя.
У генерала немає улюблених постатей, мовляв, в історії відзначились вони всі. Завдяки своїй колекції він вивчає вірші Пушкіна, знає маловідомі факти з життя Івасюка та прочитав праці Маркса.
Прочитаєте цю роботу, ви багато чого зрозумієте. Хочете розібратися, що таке Євросоюз, а лозунги Соєдинених Штатів Європи. І нового нічого немає.
Сьогодні колекціонер шукає нові експонати. На цій поличці скоро стоятимуть всі президенти Америки і кілька героїв-українців. Анастасія Ячкалова, Назар Піх. Новини.